Чи актуально досліджувати сьогодні ромський геноцид? Що відбувалося під час Пораймосу на Закарпатті? Чому критичний погляд на націонал-соціалістичну історію все ще є актуальним? Які сторінки історії ще не до кінця розкриті? На ці питання ми спробуємо надати відповідь через мистецтво та музику. Допомогти сучасному поколінню формувати пам'ять про переслідування ромів під час Другої світової війни, залучаючи саму молодь, що й було зроблено при дослідженні історичних фактів, підготовки та постановки документальної вистави «Не моя історія. Музика». У цьому сюжеті ви теж зможете довідатися історії п'яти ромських музикантів, яким вміння грати на скрипці не тільки врятувало життя під час Пораймосу, але й пережити жахи радянського гулагу. Дюла Галамбоші, про музичну обдарованість якого ходять легенди і досі. Завжди гарно одягнений у фраці, скрипкою в руках, таким він запам'ятався сучасникам. Проте мало відомо про його трагічну долю.
Дюла Галамбоші. Про музичний талант Дюли Галамбоші ходять легенди. Музикант, закарпатський музикант, який хотів дати собі оцінку, міг просто сказати: «Я брав участь в оркестрі Галамбоші». Дюла Галамбоші оточував себе щирими, добрими та порядочними, порядними людьми, яким являвся і він сам. Галамбоші народився в сім'ї музиканта Йозефа Галамбоші, який був теж дипломованим скрипалем. Народився він тисяча дев'ятсот одинадцятого року, тринадцятого лютого. В тринадцять років він мав дуже великий досвід гастролювання. Він гастролював своїм батьком, об'їздив майже всю Чехословаччину та Угорщину. В тисяча дев'ятсот сороковому році Галамбоші одружується з Іриною Боловк, яка походить теж з музичної родини. В той період тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, якраз початок Першої, Другої світової війни, він перебуває в Угорщині, в Будапешті. Він там проводить гастролі. Під час бомбардування мусить повернутися назад в Мукачево. В тисяча дев'ятсот сорок четвертому році він влаштовується працювати в ресторан «Чілак», що з перекладу означає «зірка» Мукачево. Восени цього ж року трапляється дуже трагічна історія, яка надала певний свій відбиток в його подальшій долі. Працюючи там, граючи за роялем, прийшли два офіцери радянської армії. Трошечки випивши, між ними сталася перепалка, діставши пістолети, вони почали стріляти. Одна куля влучила в око Дюли Галамбоші, в результаті чого він втратив зір, втратив око. Але ця трагічна історія не зламала його, не зламала його дух і бажання далі бути музикантом і грати. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році створюється ансамбль «Угорські мелодії». Керівником та першою скрипкою являється сам Галамбоші.
Помер чотирнадцятого лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, але пам'ять про нього та розвиток музичного мистецтва краю живе і досі. Скрипка рятувала життя не тільки високопрофесійних музикантів-скрипалів, але й сільських музикантів. Такою людиною був і ромський сільський музикант, історію якого нам розповіла його донька Ганна Василівна Тирпак із села Рудніківка на Закарпатті.
А батько мій був коваль і музикантом вечором грав на гуслі. Ми бідно жили до, до війни, нам лем люди давали. Знаєте, що бідним тоді сотини не давали садити картошку. Та нам, нас люди допомагали.
Що батько робив?
То він так робив людям, то, то, що коні ковав, плуги, що орати, борони наладжував. Ну, все, все, все знав робити. Забрали мого тата, вже тата, все точно не знав, чи на Угорщину, чи в Німеччину туди. І там має, що був має дуже такий, май більший над німцями, як Гітлер, що був. Вони дуже, знаєте, робили гостини великі, танцювали, ну, як бісилися, пили, танцювали. А тоді казали, що Богдан, бо ти заграв мою пісню, я б, каже, тебе пустив своїм цимбаром дому в Радніковку. Він знав шутку, а й він їм почав грати. А вони дуже п'яні були, та так танцювали, що все няньо говорив тато мій, що аж до повала підскакували, так танцювали, так ся бісили. А тоді вже як до рана як гуляли, вже тоді вони наклали вже мому у тайстру няньові в мішок, наклали там консерви, хліба, де що, і так їм дали на дорогу, пустили мого тата вже додому.
У долі яскравої людини, видатного ромського музиканта Йосипа Патая тісно пов'язані два поняття – трагізм особи і трагізм епохи.
Він народився двадцять сьомого березня тисяча дев'ятсот двадцять другого року в місті Ужгород в сім'ї музиканта-скрипаля. Батько намагався дати йому нормальну освіту. Шість років він провчився в угорській школі, а потім ходив до вчителя-музиканта на додаткові уроки, який і навчив його нотній грамоті та грі на скрипці, яка згодом стала його годувальницею, його музою, його долею. В сімнадцять років, як і всі молоді хлопці в той час, він створив свій гурт музичний, тим і заробляв на життя, відточуючи музичну майстерність. Але доля мала зовсім інші плани. В тисяча дев'ятсот сорок третьому році його призвали до армії. Там, під час однієї з битв в місті в Румунії, їх оточили, його взяли в полон. І йому довелося випити гірку чашу Тих страждань, фізичних і духовних, які відбувалися, які ми зараз навіть не можемо представити. Як військовополонений йому прийшлося пройти пішком всю північ Румунії, до одного міста, де був один концтабір, а потім на товарних потягах їх відправляли в Тамбовську область до великого там концтабору. Це був дійсно великий концтабір, тому що крім угорців там були і румуни, поляки, німці, японці. Коли нас відправили в Тамбовську область, згадує Йосип, була вже зима. Там було вічно сорок два градуси морозу. І в бараках, які були збудовані з неотесного кругляка, були шпаринки, в яку пролунав такий страшний вітер і сніг. Нам видали штани і куфайки і заставили на них нашити свій номер. Я й досі його пам'ятаю. Номер шістдесят чотири. Годували нас жахливо. Багато людей, які прибули зі мною з Закарпаття, так і загинули. А мене врятувала музика. Познайомившись з новими людьми, я дізнався, що серед військовополонених є багато майстрів, які виробляють музичні інструменти. Вони й зробили мені саморобну скрипку. А комусь інші інструменти, звідкись дістали акордеон, і ми зробили свій ансамбль. Так і ходили від одного бараку до іншого, розраджуючи людей музикою. Так і рятували себе і допомагали іншим. В тисяча дев'ятсот сорок сьомому році, коли стало відомо, що Закарпаття стало частиною ес ер ес ер, адміністрацію ГУЛАГу, адміністрація ГУЛАГу дала наказ відпустити закарпатців. Нас було п'ятнадцять хлопців, згадує Йосип. І ми тихенько сіли в потяг. На верхніх поличках, на третіх, ми доїхали до Львова. Потім їм прийшлося два тижні зі Львова до Мукачева йти гірськими доріжками, ночувати в лісах, просити в людей хліб, щоб прожити. Додому їм вдалося дістатись, як згадує Йосип, аж в серпні. І в Ужгороді йому прийшлося ходити від одного закладу до іншого, куди його викликали, щоб встановити особу. Але вже потрохи життя налагоджувалося. Згодом він став частиною ансамблю, який виступав, виступав в ресторані «Верховина». Потім йому вдалося попасти до ансамблю, який відомий не тільки на Закарпатті, а й за його межами, і за кордоном, до угорських мелодій. Одного разу під час поїздки в Сибір він побачив церкву, яку бачив тоді, коли був в концтаборах. І на сцені під час виступу йому стало погано, серце не вис-, не витримало всіх тих переживань, всіх тих згадок про жахливі часи. Потім він одразу вернувся після гастролей додому і більше нікуди не виїжджав.
Останній цимбаліст двадцятого століття. Таким є Аладар Русин, тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року народження, ром за походженням.
Останній цимбаліст минулого століття. Таким був русин Аладар Йожефович. тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року народження, за походженням ром, але з чисто закарпатською фамілією. Походив із славетного роду цимбалістів Галамбошів. Аладар народився в місті Ужгород у багатодітній сім'ї. Але дідусь, його батька, колись свого часу взяв собі за дружину неромку, русин Анну. І отак з того часу дітей стали називати Русин. Часи були дуже складні. Багатодітна сім'я, післявоєнний період. Його дядько був цимбалістом. Дядько вкладав свого племінника всі свої сили і душу, тому що бачив, що у хлопчика є талант. В сім років він йому подарував перший інструмент – цимбали. Уже в тринадцять років він ж-, він знав шістнадцять пісень, з них чардашів лише п'ять або шість мелодій. Вчився він в місті Ужгород у словацькій школі. Зараз це ЗОШ номер два. В свої юні роки, з сімнадцяти років, коли він заробив свої перші гроші, він кобі-, він собі купив новий, гарний, дуже звучний інструмент. З того часу він почав грати у дуже багатьох ансамблях. За весь свій трудовий шлях він зіграв у сорока двох різних ансамблях. Він грав у сорока чотирьох різних ресторанах Європи та колишньому Радянському Союзі.
Воєнні часи застали Аладара на Закарпатті. Тут він проходив трудову повинність на лісоповалах біля села Кострино. На вихідні дні, суботу та неділю, можна було поїхати додому. Уже потім, після війни, він дізнається, що на горищі в Ужгороді, куди він приїздив, здавалося б, додому, переховувалася сім'я євреїв із шести чоловік. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році, перебуваючи на гастролях із закарпатським хором в Польщі, він відвідує концтабір Аушвіц та Освенцим. І фактично лише тоді він дізнається і усвідомлює, куди ж із Закарпаття відправляли євреїв.
Музика і скрипка врятували життя ще одному відомому музиканту Бейлі Кондрі, який народився у славетній родині ромських музикантів і з п'яти років вже грав на скрипці. Бела Кондра розповів і про події під час Другої світової війни, коли зруйнували міст через Дунай у Будапешті, то чотири угорці і два роми-альтисти Лаяш Янов і Бейла Кондра змайстрували пліт і перепливли на другий берег Дунаю.
Я розкажу вам про себе і про моїх предків-музикантів, якщо ви не друкуєте мою історію, починаючи з мого прадіда. Мій прадід був дуже відомим придворним музикантом, грав у імператора Франца Йосифа, передав свої знання своєму синові, моєму дідові, теж Бейлові. Бейлові молодшому було чотирнадцять років, коли він почав грати в оркестрі, а згодом він вже грав у Румунії і Словаччині.
Онук Бейли Контри Тиберій Горват продовжив історію славетного роду ромських музикантів, керував ансамблем «Угорські мелодії», а згодом ансамблем «Унгромен». Досконало і віртуозно володів скрипкою, на якій міг вигравати солов'їні мелодії. Легко, ніби граючись, виконував складні твори на акордеоні. Імпровізував джазові мелодії на роялі так, що перехоплювало подих.
Але там, там їх вже зустріли російські солдати. Пролунала команда «Руки вгору, здати зброю». Але то була не зброя, то була альтскрипка, яку прихопив з собою мій дідо. Вона трохи більше за звичайну скрипку. І вони, побачивши футляр, подумали, що це якась зброя.
Та мій дідо під час війни вивчив деякі військові команди і розумів російські слова. І почав показувати руками, імітуючи гру на скрипці, і промовляв слово «музика». Російські солдати відійшли і запропонували відкрити футляр. Побачивши скрипку, попросили його заграти. А мій дідо знав деякі російські романси, такі як «Очі чорні», «Я вас любив» та інші. А також до рук музикантів в Будапешті потрапила платівка з піснями Леоніда Утьосова, і оркестр її вивчив досконало. Ці пісні почали грати. Російські солдати були дуже задоволені. Вони почули рідні мелодії і, наслухавшись вдосталь, відпустили усіх. Дали довідку з печаткою, що всі музиканти недоторканні і можуть вільно рухатись Закарпаттям. Саме так, саме так врятувала життя скрипка моєму дідові та його друзям.
Музика врятувала життя багатьох ромських музикантів. Збереглися кращі мелодії та пісні, що склалися у час переслідувань Пораймосу. Така ж трагічна історія написання ромського гімну «Опре Рома», більш відомого як «Джелем-Джелем». Мелодія пісні «Джелем-Джелем» була поширена серед ромів Болгарії, Сербії, Румунії ще до війни, але стала широко відомою в Європі та за її межами в кінці шістдесятих років ХХ століття завдяки фільму сербського кінорежисера Олександра Петровича «Збирачі пір'я», інша назва «Я зустрічав і щасливих ромів». У квітні тисяча дев'ятсот сімдесят першого року в Лондоні відбулось засідання Першого конгресу Міжнародної ромської унії, під час якого відомий ромський музикант з Югославії Ярко Йованович, в'язень трьох концтаборів, у яких він втратив батьків та всіх рідних, і словацький ром Ян Цибуля представили оновлений текст пісні «Джелем-Джелем», яка була присвячена стражданням ромського народу під час війни.
Dželem, dželem, lungo nedromenca, maladilem bahtale romensa. Dželem, dželem, lungo nedromensa, maladilem bahtale romensa. Ay, Romale, ay, chavale, ay, Romale, ay, chavale, ay Romale katartumenave. Lecarensa bahtale dromensa, Vimansas ubari familia, Taimur darja e kalilehia. Ay, Romale, ay, chavale, ay, Romale, ay, chavale, Aven mansa salumi keroma, Kai putai lele romane droma, Ake vrama uštirom akana, Ame sutasa mišto kaj kerasa. Ay, Romale, ay, chavale, ay, Romale, ay, chavale.